Суддя збила дітей на пішохідному переході. Сталася трагедія у Харкові, коли дві школярки 13 та 14 років переходили дорогу. В якому стані дівчата і чи покарають винуватицю аварії, розкаже Ірина Антонюк.
Аварія сталася тут. Пішохідний перехід, яким прямували дівчата, добре освітлений. Як розказали батьки, школярки саме йшли в бік магазинів за новим одягом. Та в них на повному ходу влетіло авто. Водійка навіть не намагалася збавити швидкість, кажуть в прокуратурі. Момент наїзду зафіксували камери відеоспостереження неподалік.
Під час наближення до нерегульованого пішохідного переходу вона не зменшила швидкість та здійснила наїзд на двох пішоходів, а саме двох дівчат віком 13 та 14 років. Внаслідок чого дівчата отримали важкі тілесні ушкодження та наразі перебувають у реанімації.
Нам вдалося поспілкуватися з мамою 14-річної Кароліни в лікарні. Розказує, що дізналася про трагедію від фельдшера, що взяв слухавку замість доньки. Зараз Кароліна в комі і жодних прогнозів медики не дають.
У важкому, стабільно важка. У медикаментозній, сні, комі, так. Да, на ІВЛ. Вона сама не дихає. Прогнозів не дають. Я хочу, щоб вона жила і поступала далі.
У прокуратурі повідомили, за кермом була суддя, за даними місцевих ЗМІ Валківського районного суду. Сьогодні їй оголосили підозру. Попереду суд.
Водійка не перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Санкція вказаної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до строком до 3 років або без такого.
Про винуватицю ДТП мати постраждалої навіть говорити не хоче. Єдине, що її турбує – здоров'я дитини. І вдячна за підтримку всіх небайдужих.
Ми сподіваємось на те, що молодий організм, ростущий організм витримає все. Вона спортсменка, вона активістка, вона завжди перша, вона самоврядування, вона фортепіано, вона все буде. Я дуже сподіваюся, бо дуже багато людей написали слова підтримки, питали, чи можна ставити свічки. Молиться, мені здається, наразі за дівчат пів України.
За розслідування справи взялася ДБР. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.